тридцять днів підряд я працював над розвитком своєї лівої руки, так як я хотів собі довести, що я зможу писати лівою рукою так само вправно, як правою. І сьогодні, на тридцятий день, я готовий поділитися з вами, як я зміг цього досягнути і яких результатів у мене вийшло досягнути. Давайте перенесемося на початок місяця і я розкажу детально, чому і що було у мене спочатку.
Happy New Year, Happy New Year.
Я вирішив почати свій розвиток письма лівої руки з диктантів. Взагалі-то це супроводжувало мене протягом всього шляху, всього місяця. Але питання в тому, коли це все почалося насправді. Тут у мене зберігаються нотатки, які я хочу залишити собі в майбутнє через п'ять-десять років. А? Що це таке? Що це таке? А? Боже мій, день двадцятий. І мені здається, це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Уявляєте? Іди в коробку спогадів. Як я вже й зазначив, приблизно в дві тисячі дев'ятнадцятому році я випадково натрапив на одну тьотіньку в Ютубі, яка вирішила впровадити експеримент для себе і протягом двадцяти одного дня писала диктант лівою рукою. Я теж взяв цю цифру і скористався нею. В ось цьому попередньому відео, яке у вас зараз вистрілить справа зверху, я зазначав про чоловіка, який мене надихнув на дванадцять експериментів на рік. Для того, щоб бути в курсі того, наскільки я прокачав своє письмо, я вирішив записати той самий диктант правою рукою, а потім вже лівою, і зробив фото. Але для початку пропоную вам показати мій почерк правою рукою, а потім почерк лівою рукою. Як видно, отак вийшло. Зовсім інша людина пише. І все це опублікував в Instagram. На другий день я додав вправу, крім основного диктанту, намалювати квадратики. Я помітив те, що мені набагато зручніше трошечки перемістити її, наприклад, з фаланги середнього пальця і писати в такий спосіб. На третій день я зрозумів те, що мені дуже важко запам'ятовувати п'ять слів в голові і написати їх. Ти повністю завантажений роботою письмом, і важко запам'ятати від цього якийсь об'єм речення. Тому ти береш по одному слову. Хочеш, не хочеш, але запам'ятовується лише одне, максимум два слова. Коли мені в голову приходила ідея того, що я можу додатково навантажувати свою ліву руку, я це робив. Ну і тому я просто їв лівою рукою. І переходжу на ліву. Як би було мені зручно, як би було мені в кайф так їсти. Але того вимагає випробування.
На шостий день я використав таку взаємодію, при якій людину, яка буде це робити, дійсно можна назвати амбідекстером, тому що я взяв ліву і праву руку, почав писати ідентичний текст для того, щоб перевірити, наскільки зміститься почерк лівої руки в сторону. Звичайно, це нерозумно, тому що я не можу контролювати своє письмо, коли я пишу просто лівою рукою, а тут я переходжу ще й на праву. Проте це розвага, я хочу додати більше задоволення. Це не повинно бути страждання. Я чомусь думав, що моя якість буде рости значно швидше, ніж швидкість. Проте все навпаки. Я зберігав ту саму якість з дня в день, починаючи навіть з сьомого дня. Проте я побачив, що по експоненціальній кривій почала рости моя швидкість. Звичайно, це не був результат там за п'ять хвилин написати диктант в тому самому об'ємі, який я це робив на перший тиждень. Але буквально на дві хвилини швидше я писав. Взагалі-то не кожен день був легким на те, щоб писати ввечері. Тому що після роботи я приходив додому і хотів відпочити. Тому це втомлювало. двадцять восьмий день, і він був дуже дезмотиваційний для мене в плані письма. Проте це дисципліна, і я продовжив писати, як би мені не було западло писати. Середній такий диктант складається зі ста п'ятдесяти слів, і цього мені вистачає, щоб писати приблизно двадцять п'ять хвилин. Це було на початках, перші десять днів. А далі з часом виявлялося, що моя швидкість зростала. І я міг писати приблизно той самий диктант уже за п'ятнадцять хвилин. Плюс сорок відсотків до швидкості за пару днів. Ах! Ха-ха. І все-таки я це зробив. Це випробування я не можу назвати важким, просто тому, що я витрачав всього тридцять хвилин часу на день і я фізично не втомлювався. Дякую всім за перегляд. А з наступного місяця я покажу, як буду жонглювати протягом місяця.